Я вітаю вас, шановні друзі, як завжди в цей час на Першому міському ваше улюблене найсмачніше шоу. І сьогодні за традицією ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс», але це знову літня така атмосферка, але вже в ці осінні прохолодні дні. Але незмінними також залишається шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні з нами разом на нашій кухні буде готувати наша чарівна гостя. Це Ярошевська Яніна, вона стоматологиня, і тому сьогодні вона нам розкаже щось цікаве. Яніна, привіт.
Вітаю.
Привіт.
Як справи?
Все добре, дякую.
Як настрій?
О, чудовий.
Не замерзла чи ти?
Ні, нормально. Нормально. Я тримаюсь.
Чудово. <laughs> Чудово. Ти готова приготувати щось смачненьке сьогодні для наших телеглядачів?
Так, я завжди готую.
Ти завжди готуєш?
Завжди готую.
Все, тоді, Богдане, тобі тут робити нема чого, але для початку ти скажи, що ми будемо сьогодні готувати.
Друзі, да. Ну, передача у нас вечірня, але ми будемо готувати сніданок сьогодні. А саме, друзі, шакшука.
Ми будемо готувати сніданок. Це традиційний турецький сніданок, наскільки я знаю, якщо мене не зраджує пам'ять.
Так.
Друзі, тому це найсмачніше шоу, це шакшука, і ми починаємо. І так, Богдане, з чого починається приготування шакшуки, і потім будемо знайомити наших телеглядачів з Яною і готувати нашу страву.
Так, друзі, що у нас буде відбуватися? Ми будемо використовувати мінімум інгредієнтів для основи цієї страви. Нам потрібно буде болгарський перець, звичайні томати, томат, соус звичайний також, зелень, ну і спеції за смаком.
Болгарський перець, італіянські помідори, українські яйця і все це справжня турецька страва. <laughs> Чудово.
Ну, ось така збірка, так. А які завдання у вас буде, Сань? Тобі буде потрібно нарізати кубиком мілким болгарський перець.
Так. Так, чудово.
Тобі потрібно буде нарізати томати.
Давай.
Також просто произвольно це все нарізаємо. Ми будемо додавати в нашу пательню, обсмажувати, ми зробимо цей соус. А потім вже додамо яйця туди курячі, і буде у нас та сама шакшука, яка дуже...
Яку так полюбляють всі.
Особливо хто?
Особливо <laughs> аравай. Ну, можливо, ну, це щось не турецьке взагалі, так мені здалося.
<laughs> Ну, у тебе виходить напівати.
Так, скажи, треба порізати весь перець?
Так, нарізаю мілким кубиком.
Так, чудово.
Я в цей час наріжу цибульку нашу зеленю також.
І так, Яно, давай знайомити тебе, так, з нашими телеглядачами.
Давай.
Так, ти стоматологиня.
Так.
Як ти прийшла до цього? Як люди стають стоматологами? Чому вони хочуть знущатися над нами, тими, хто вас боїться? <laughs>
Ну, чого зразу знущатися? Ну ні. Ну, дивись, я знала, що я буду лікарем, мабуть, вже класа з шостого, але я не знала, яким саме. Потім вже, коли закінчувала школу, я була впевнена, що я буду ветеринаром.
Але батьки так мені натякнули, що мені буде важко.
Що ти не будеш ветеринаром?
Так, ну, бо я дуже люблю тварин, і мені дійсно було б важко працювати. Тому я вирішила, що чому б не стоматологія. І я не жалкую ні разу, як говориться. Мені дуже подобається моя професія.
Угу.
А поєднувати можна як стоматолога, наприклад,
Круто.
І ветеринара?
ну, і так, я хотів сказати хірурга, ну ладно.
Можна.
Це... Хоча стоматологи і хірурги, напевно, ж також є, так? Чи ні?
Є, так, да, в нас розділяється. Є терапевти, ортопеди, хірурги.
А який стоматолог ти?
Я зараз терапевт і ортопед. Я займаюся зараз більш естетичною стоматологією, вінірами.
Чудово. А чому от саме, ну ти кажеш, я там думала те, думала се, батьки сказали, що буде важко.
Угу.
Ну, я так розумію, що емоційно, так, буде важко тобі.
Емоційно важко, да.
І чому от саме пав вибір саме на стоматологію?
Ну, по-перше, тому що там було на рік менше навчатися.
Тільки через це.
По-друге, я розуміла, що це та професія, яка, ну, з якою мені буде набагато легше відкрити свій бізнес.
Так. І от зараз до бізнесу ми перейдемо.
Да.
В тебе, я так розумію, є свій кабінет, в якому ти приймаєш.
Так, в мене є свій кабінет, так.
Давай скажемо, де він знаходиться і
Він знаходиться на проспекті Миру. Зараз це невеликий кабінет.
як давно ти його відкрила?
Майже 2 роки.
Майже 2 роки.
Да.
Ти там одна, чи у вас вже є команда?
Я працюю з чоловіком в команді.
А, тобто у вас сімейна така справа, так?
Сімейний, так. Да. Мені треба все порізати?
Так, Саша, ти
Добре.
Я вже порізав.
додавай, додавай, будь ласка, свої.
Можна додавати, так?
Так.
Давай я зроблю ось так.
Так, це більш сімейний бізнес, але цей кабінет мені чоловік відкрив, ну, більше як для мене, але він там також приймає.
Так.
То ви в тандемі.
В тандемі, да.
Ну, це круто, Саша.
Команда.
Чудово. І дивись, яке запитання. Чому, давай, от чому люди бояться стоматологів, на твою думку?
Да.
На мою думку, тому що це одна з тих да, галузей медицини, яка найболючіша. На жаль.
Ну, але ж уже, ну, в наш час, я знаю, що, ну, тобто для мене ніколи не було проблемою відвідати стоматолога.
Да, в наш час. Так.
Ніколи. Тобто мене якось, напевно, приклад мого батька на мене дуже вплинув, тому що в нього там щось, що, у нього, ні, у нього щось там, знаєш, тільки десь він відчув якийсь дискомфорт, він одразу сідає і їде
Так, додавай. Не підеш до стоматолога, я сам собі відправлю, так?
Угу.
до лікаря.
Так.
І мене якось привчили робити те ж саме, і я не розумію людей, які бояться лікарів, стоматологів.
Так. Ну,
Ну, для кожного це, ну, мабуть.
тут не для кожного. Тут дуже має значення ті люди, які застали стоматологію там, років 30 тому.
Тому що раніше вона була дуже агресивна, ніхто там не мав якогось гарного знеболюючого. Ну, якщо згадати, яка була стоматологія у школі наших батьків.
Я навіть тобі скажу більше, я пам'ятаю, яка стоматологія була в моїй школі.
Да?
І коли нас прям водили, у нас була від школи лікарня через дорогу, можна сказати так, і нас там, ну, раз в місяць нас водили там на якусь профілактику, і коли ти йдеш, так, тобі дуже болюче ставлять цю пломбу, але ця пломба в тебе випадає по дорозі,
Да, на огляд. Угу. Так?
Столовою.
ні, на зворотній дорозі до школи.
<laughs>
Так, так.
Ти доходиш до дверей школи, ти її випльовуєш і все.
Да? Ну, було ж дійсно дуже боляче. Тому,
Але зараз давай ми розвіємо ці міфи для тих, хто боїться.
да, да.
Зараз, наскільки я знаю, навіть роблять під анестезією, так?
Все роблю під анестезією.
Деяких.
Причому лікарі.
Ні, я знаю, що прямо під цією, під якою людина спить.
<laughs>
А, ти маєш на увазі наркоз.
О, наркоз, так.
Так, наркоз, але ну, ти ж не прийдеш лікувати один зуб під наркозом. Ну,
Ну, згоден. <laughs> Згоден.
розумієш, на це, мабуть, мають бути показання. Тому, але так, і це насамперед стосується діток, і це класно, що їх зараз лікують в наркозі. Тому я б хотіла сказати, щоб батьки не боялися цього робити і не завдавали ну, не шкоди, травми своїм дітям, бо вони дійсно дуже бояться стоматологів, і потім це в них залишається на все життя.
Але зуби треба лікувати, друзі, тому що я вважаю, що посмішка – це взагалі одне з найголовніших таких речей.
100%. Так. Да. Да.
А бувають у тебе, як це, курси, мабуть, підвищення кваліфікації, чи такого немає?
Завжди. Можна хоч кожного тижня їздити, треба їздити, гарні лікарі всі їздять, так, обов'язково.
Постійно це.
Тобто можна сказати, що стоматолог, він навчається протягом всього свого життя, так?
Все життя.
А майстер-класи є?
Так, все життя. Все є, звичайно.
Прикинь, Сань, майстер-клас по там, пломбуванню зуба.
Так, по всьому є.
Прикол, так?
Прям з пацієнтами, прям операції є, прям під...
А ти сама не хотіла б організувати такий майстер-клас від себе, наприклад, від своєї студії?
Хотіла, але в мене, по-перше, на це немає часу зараз. От. Але я думаю, що це в майбутньому.
А, ну, от, а що для цього потрібно? Локація, мабуть, да, якийсь зал стерильний, сідло, я вибачаюсь.
Та ні, ну якщо є кабінет, можна в кабінеті.
Дивлячись, яке направлення, розумієш, не обов'язково стерильне. Якщо це не хірургія, то це може бути звичайний зал. Просто я думаю, що зараз це трішки не на часі.
Не актуально буде так.
Ні, воно актуально завжди. Просто в мене зараз і, ну, нема на це часу.
А знаєш, зараз багато хто, от ми з Сашею працюємо з барберами, так, з парикмахерами, і вони їздять по лікарням і для військових.
Угу. Так. Так.
А є такий самий формат, але зі сторони стоматології, лікарі, які їздять по закладам, да, якимось.
Ну, або приймають в себе, але там із якимись знижками для військових.
Так. Звичайно, є. Я навіть скажу, що в Києві є клініка, яка зробила мобіль стоматологічний, який приїжджає прямо на гарячі точки і...
А до речі, в Кривому Розі, наскільки я знаю, напевно, один із перших був створений от саме це мобільна стоматологія.
У нас також є таке?
Знімали, наш телеканал знімав сюжет, я вже не пам'ятаю, що був за лікар і хто там, і чи з Кривого Рогу вони взагалі були.
Угу.
Але я пам'ятаю, що Кривий Ріг одним із перших. І потім вже за прикладом Кривого Рогу з'явились на Запоріжжі і пішло, пішло, пішло по містам.
Ти маєш Так.
Одеса, я точно, точно пам'ятаю.
Ти маєш на увазі саме ті, які приїжджають до військових?
Виїжджають, так, вони виїжджають на деокуповані території, виїжджають на першу лінію.
Так. Угу.
Вони не тільки лікують військовим, вони ще лікують і людям, які жили в окупації.
Да. Місцевих. Угу.
Так, оце я точно пам'ятаю, тому що, напевно, більше року тому от саме про це знімали сюжет, і навіть там в одній з моїх програм до мене приходили ці люди на інтерв'ю, я пам'ятаю, що ми з ними про це розмовляли.
Угу. Угу.
Так, Яно, поки ти тут, ми будемо користуватись можливістю, так, і для наших телеглядачів.
Давай.
Давай, можливо, там топ-3 або топ-5 порад, щоб твої зуби виглядали. Домашній догляд за зубами.
Так.
Так, щоб ти міг гарно посміхнутися, щоб ти міг гарно дихати, а не ось так, прикриваючись від людей.
Так. Так. Так.
От що потрібно робити для цього?
Ну, сам найперше, це, мабуть, найголовніше. Це не тільки вдома, це треба і у лікаря робити, це гарно чистити зуби. Бо гігієна – це найголовніше, це всі проблеми починаються саме з поганої гігієни. Тому вдома чистимо зуби. Там є декілька варіантів, як це можна робити.
А чи можемо ми їх зараз озвучити?
Ну, звичайно, ми можемо це робити або електричною щіткою, або мануальною, ручною. Просто треба навчитися робити це і тією, і тією, кому як зручно. Далі, обов'язково іригатор. Іригатор – це пристрій з водою, який подається під струмом. Тобто і ми очищаємо наш міжзубний простір, так? Тому що щіткою ми туди ніяк не достанемо. Далі, ми обов'язково робимо раз на півроку гігієну у стоматолога, бо деяким здається, що це подивився на свої зуби, думає, та вони чисті, я ж їх вдома якби чищу і все добре. От, це найголовніше, да, там три поради. Ну і профогляд, тому що карієси, їх теж пацієнт не може сам якось помітити. Ну, тому,
Ну, і ще ж велика різниця грає, подожди, зубна щітка сама, там якість її там є м'якіша, є жорсткіша.
Ну, тобто, я так розумію. Так.
Так само і
звичайно.
Як обрати, до речі, от свою зубну щітку, яка тобі може
паста.
Я своїм пацієнтам завжди раджу користуватися м'якою.
підходити?
Тому що якщо обирати більш жорстку, то не всі можуть розподілити силу і починаються потім проблеми з яснами. Ну, тобто м'якої більше, ніж достатньо.
Угу.
А потрібно там їх відпарювати якось чи ні?
Ні, їх треба просто змінювати раз на 3 місяці.
Все.
О, тобто це не міф, так? Те, що ми з дитинства чули, що треба кожні 3 місяці змінювати зубну щітку.
Ні, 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 ні. Да, звичайно. 100%.
Так, ну чудово. Ну що ж, поради, я думаю, друзі, вам запам'ятаються ці поради для того, щоб ви могли гарно не лінитися і
Потрібно просто не лінитися, чистити зуби.
Да.
йти до спеціаліста не тоді, коли в тебе вже залишився <laughs> один зуб.
Один залишився.
Так.
Да.
Просто от я знаю дуже багато знайомих, знаєш, коли, блін, та стоматолог — це дуже дорого. І ти кажеш: чувак, ну це дорого?
Це дорого.
Ні, це дорого, коли ти йдеш повністю треба робити все. А коли ти, от як сказала Яна, так, ходиш там кожні півроку на профілактику, коли ти там раз на рік робиш якісь чистки і все інше, то я думаю, це вже не так і дорого.
Так.
Зрозуміло, що я сам, я коли прийшов я проходив службу колись <laughs> в армії, і в мене після армії стало дуже погано все з зубами.
Угу.
І от тоді, коли я робив повністю все, тоді це було дорого.
Тоді дорого.
Так.
Да.
І от коли я зробив років 5-6 назад тому все, і зараз раз на рік я там приходжу просто на якусь профілактику, це виявляється не дуже дорого.
Але ж ти знаєш, да, що треба, якщо ти 5-6 років тому все зробив, то треба раз на 4-5 років змінювати пломби свої.
Так, але мені мій лікар сказав, що ми зараз все робимо, і до 10 років ми туди не ліземо.
Ти змінюєш? О. Так. Ага.
Ти скажи, пломби на місці чи ні?
Все на місці, все чудово, все на місці.
Ну все, не парся тоді.
Всі зуби, які мені вкрутили, вставили,
Угу.
<laughs> Ще тримаються.
приклеїли, всі тримаються. Так, тому тут питань взагалі немає ніяких.
Да.
Так, Богдане, давай ми повернемось до нашої страви, тому що дуже цікаво, що там відбувається.
Значить, друзі, що ми вже встигли зробити? Ми обсмажили наші овочі. У нас болгарський перець, цибуля, чесник, зелень. Зелень я використовував укроп, петрушка та кінза. Додали томати та томатну пасту, трішки води. Все це ми довели до такого стану, який зараз. Це вже готовий соус, основа для шакшуки. Зараз будемо потрохи робити видачу. Садь, подай нашу пательню.
Вже будемо робити видачу?
Ну, ми ще готуємо, але це все процес.
Так. Ось цю, так, пательню?
Так, просто ми також ставимо її на піч. Так.
Яно, чи готувала ти колись шакшуку?
Я передаю тобі естафету. Потрібно просто насипати сюди. Давай, буду тримати, допоможу тобі, щоб було удобно.
Давай.
Чи готувала ти шакшуку колись?
Звичайно. Раніше прям дуже часто.
Чим тобі подобається ця страва, ну, якщо ти часто її так готувала?
Ну, бо вона смачна, бо вона легко готується. Якщо треба щось дуже швиденько.
Ну, реально, цей соус, друзі, можна робити заготовку, прям нажарювати,
Але
Я просто ніколи,
наварювати.
ж не все, так?
я просто сьогодні вперше в житті буду куштувати шакшуку.
Так, не все. Це дуже смачно.
Я ні разу ще,
Його можна використовувати, друзі, просто до м'яса, наприклад.
Достатньо?
Так. Отак от соус робите собі, у вас в холодильничку в боксику там десь стоїть, там приготували собі м'ясо, просто як соус, знаєш, є овочевий, пам'ятаєш, ми готували щось типу сальси овочевої.
Угу.
так, щось пригадую в одному так із
Ну ось, це все те ж саме.
Схоже.
випусків.
Так, і можна також використовувати. Зараз у нас є вже соус в нашій пательні, він гріється.
І додаємо туди яйця. Просто вбиваю дві штучки. Я колись, у мене був досвід, я працював на Буковелі, і ми готували, був великий шведський стіл в готелі, і ми готували також шакшуку, але, друзі, шакшуки було большая така виварка здорова на 10 кілограмів. І ми отак просто туди яйця так вбивали. І вони як яйце пашот готувалось. І ось це було прям насправді якісно.
І справжня шакшука.
А ти їх залишаєш цілими? Бо по-різному ж всі готовлять.
Ось, я про це і кажу, що ми готували, і коли вбиваєш яйце, воно повністю поринало прям в сам соус.
Угу. Соус.
У нас другий формат трішки.
Як готуєш ти я?
Я не люблю, коли жовток цілий, тому я люблю перемішувати.
Так. Ну, давай зробимо так, як ти
Давай зробимо так. Давай, будь ласка.
Давай.
готуєш, тому що нам буде дуже цікаво це справді. Ти сказав, що дуже часто ти готувала шакшуку, так? А як взагалі часто ти готуєш? Є в тебе на це час?
У мене нема часу, але готую я завжди.
<laughs> Але готую я завжди. А якщо говорити про твою корону таку страву, знаєш, що ти от дивуєш чоловіка, чоловік завжди їсть і такий: вау, приїхали гості, кажуть, не перевершено.
Угу. Да. Плов.
Плов.
Так.
Виходжу на двір <laughs> з казаном і варю плов.
В нас є, але ще на дворі я не готувала, але дуже хочу. Тому я готовлю просто на пательні його.
Угу. Але все круто, так? І всі в захваті.
Ну,
Так.
А якщо говорити, да, до речі, так, не
плов треба ще вміти приготувати, я скажу. А ще
Да.
кожен вміє готувати.
якщо вдома просто в обичних умовах, це...
Але він в мене такий, знаєш, розсипчастий. Він взагалі як кожна, кожна окрема росинка.
Ну, я гадаю, у нас буде, можливо, якийсь гастро в наступному році літній, і ми тебе покличемо готувати разом плов на цей гастро.
Давай, давай, давай.
<laughs>
Так, а якщо говорити про твою улюблену страву, от можливо, ну, ту, яку, знаєш, от в мене є там улюблена страва, яку я можу їсти кожного дня.
Так.
Чи є в тебе така страва?
Кожного дня я можу їсти картоплю. Взагалі в різних.
Пюре з котлетами, ще раз, друзі, повторяюся.
Так,
Боже, нарешті, диви, вже була людина, яка так само, як я, любить м'ясо, і зараз є людина, яка так само, як я, любить картоплю.
<laughs>
да.
Друзі, в мене взагалі з цим проблем немає. Сьогодні смажена, завтра пюрешка, післязавтра якесь в мундірах.
В мундірах.
Так, просто це треба там по черзі готувати, і я буду найщасливішим в цьому світі.
Слухай, ну я вчора прийшла з роботи, я вчора прийшла досить так пізно. Я просто взяла картоплю, відварила в мундірах, просто відкрила шпроти, огірочок, хлібчик.
І кайфануло. Да.
Ну, блін, ну клас. Ну дуже смачно.
Що ще потрібно, так, після тяжкого робочого дня?
Так, 100%.
І не потрібні ніякі шакшуки, стейки, так і все інше.
Плови. Да.
Так, поки готується наша шакшука, друзі, в традиціях нашого шоу коротенька історія взагалі про створення цієї страви і хто взагалі вигадав саме в такому вигляді готувати такий традиційний турецький сніданок. Дивимося.
Існує версія, що історія шакшуки розпочалась ще у 16 столітті під час панування на сході Османської імперії. Рецепт схожої страви народився у Туреччині і розповсюдився країнами Північної Африки, зокрема у Лівії, Тунісі та Ємені. У 50-ті роки розпочалось масове переселення євреїв з цих регіонів до молодої держави Ізраїлю. Причина – складне положення місцевих єврейських громад. Наприклад, з 40-тисячного єврейського населення Лівії за скільки років виїхало 30 тисяч людей. До нової країни вони привезли і рецепти. В ті роки у різних куточках Ізраїлю відчинялися маленькі ресторани з домашньою їжею. В місцях триполітанської, лівійської, туніської, єменської кухнею подавали шакшуку. Оскільки яйця довгий час були найважливішим джерелом білків в Ізраїлі, шакшука не залишалася непоміченою. Страва стала популярним ранково-обіднім перекусом місцевих робітників. Хоча відома дослідниця близькосхідної кухні Клаудіа Роуден у своїй книзі The Book of Jewish Food називає шакшуку популярною ізраїльською вечірньою стравою. Проте за останні роки за шакшукою закріпився статус найпопулярнішого ізраїльського сніданку. Велику роль в цьому й відіграв заклад Біно Гапса, відомий на весь Ізраїль і поза його межами як доктор Шакшука. Його батько переїхав з Лівії в Ізраїль у 50-х роках минулого століття. У місті Яфо він відкрив ресторан. Біно почав працювати там у 12 років, і після смерті батька він назвав ресторан «Доктор Шакшука», де одноіменна страва посіла основну позицію в меню. І так, друзі, ну що ж, поки ви глянули історію, наша шакшука, Богдана, я так розумію, вже готова.
Так, ми зараз будемо робити видачу, друзі. Я вам зараз розкажу ще, як можна зробити, як робили це ми. Ви, коли готуєте, можете зробити і довести до повної готовності прямо в пательні. Можете зробити, поставити її в шкаф духовий. Ми зробили саме так, щоб ускорити час і не стояти, не мерзнути, бо сьогодні вже осінь. <laughs> Тому, якщо ви будете робити так, як ми, робите основу, додаєте яйця, потім відправляєте в духовку на 8-10 хвилин на 180 градусів. І у вас шакшука буде от така, як зараз у нас є.
Так, давай, останні штрихи, я так розумію, так?
Останні штрихи. Коли готували основу, ми не додавали ні сіль, ні перець. Я це роблю в кінці. Але також трішки, трішки перчимо. Ви можете додавати спеції за смаком, які ви полюбляєте. Я це роблю завжди небагато. Додаємо наш мікрогрінчик, який є. Можете додавати, друзі, зелена цибуля, до речі, дуже буде підходити до цього всього.
Все, що завгодно, так?
І два хлібця нам буде достатньо.
Ну що ж, перед тим, як ми скуштуємо, друзі, нашу шакшуку, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї страви. Тому дивимось.
Для приготування шакшуки вам знадобляться наступні інгредієнти: помідор 300 грамів, перець болгарський 100 грамів, укроп 10 грамів, петрушка 10 грамів, цибуля 10 грамів, томатна паста 50 грамів, вода 100 мл, яйця 3 штуки, багет 50 грамів, сіль, цукор 10 та 5 грамів, перець молотий 3 грами. Смачного! Ну що ж, друзі, і найулюбленіший момент він настав. Зараз я, до речі, вперше в житті буду куштувати шакшуку.
Шакшуку.
Ну, я думаю, це не буде як з мідіями.
Треба загадати бажання. Так, дивись, я знаю, що треба загадувати бажання. Напевно, я знаю, що готував цю шакшуку ти, тому моє бажання буде не вмерти.
Починається. Друзі, ми переходимо.
<laughs> Я жартую.
Тримай, це тобі.
Я жартую.
Будь ласка, це тобі.
Дякую.
Так.
Тому, що, як це...
Яно, давай, ти перша, ти як гостя.
Давай.
А слухай, а ти ж не полюбляєш томат, а там основа томатна.
Да.
Я, ну, що зробиш, що не зробиш ради наших любих телеглядачів.
Ха-ха.
Головне, що там немає мідій.
Ну, це легкий сніданок.
Дуже смачно.
Дуже смачно, так?
Спробуй.
Ну, я вірю. Так.
Тому, друзі, пробуйте, готуйте. Це насправді дуже смачно. Скажи.
Ну, як тобі?
Слухай, або мені.
На турецькому щось можна?
До речі, або мені не попалися томати сюди, але смак їх є.
Томати.
Але, знаєш, ну, мені сподобалось. Дуже така легка, напевно, страва. Вона прямо тане у роті. Мені дуже сподобалось. Тому я спробую ще, Богдане, а ти прощайся з нашими телеглядачами.
Друзі, я з вами прощаюсь, і ми вас будемо чекати на Першому міському 19:30 щосереди. З вами був ведучий Олександр Сопельник.
Та шеф-кухар Богдан Соляник.
Па-па.
Па-па, смачного! Вітаю вас, шановні друзі, як завжди, в цей час на першому міському. Ти це робиш. Я вітаю вас, шановні друзі.
Сейчас получите. <laughs>
Сьогодні разом з нами на нашій кухні буде готувати наша чарівна гостя. Я забув фамілію. І так, Богдане, з чого починається приготування? Попався томат.
Ти не кушаєш томати?